Це програма «Ваша свобода». Я Інна Кузнецова. У Києві вже майже тиждень триває Євромайдан. Триває він спокійно, однак часом повідомляють про сутички з Беркутом, про те, як міліціонери допомагають людям, у яких є напади якоїсь хвороби, от про те, як діє міліція у е, цій ситуації, коли багато масових заходів. Будемо говорити сьогодні з начальником управління масових та спортивних заходів Департаменту громадської безпеки Міністерства внутрішніх справ України полковником Олегом Матвійцовим. Добрий день.
Добрий день.
І от для початку таке, такий невеличкий фрагмент з недільного дня ввечері під Кабміном, те, що ми записували.
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
От так приймали міліцію, чи, вірніше, коли хотіли, щоб їх не чіпали, люди кричали от саме так. Я була присутня при тому, однак, звичайно, я не знаю, що це було, чи це були провокації, чи це було щось інше під Кабінетом міністрів, коли дуже багато співробітників, очевидно, спецпідрозділу «Беркуту», екіпійованих, вони були з протигазами, і е, там був застосований, як мені потім сказали, перечний газ. Е, що це було і як оцінюється все те, що було тоді?
Значить, ви, в принципі, вже так трошки дали відповідь на питання, що це була провокація у неділю. І дякуючи керівництву уряду і Міністерству внутрішніх справ, у нас не відбувається таких погромів. Да? Хоча я вам скажу, що у міліції достатньо і законних підстав, і спеціальних засобів, і, і техніки, щоб припинити будь-які протиправні дії. Але керівництво держави і міністерство дали таке доручення, що реагувати лише тільки на протиправні дії.
Оці протиправні дії, склалося враження, я просто була там присутня, і ми маємо відео з, з, саме з цієї, з цього моменту Євромайдану. Склалося враження, що це була провокація, бо співробітники спецпідрозділу «Беркут» якраз пропускали оцих людей, які це робили туди, поміж себе.
Я вам скажу так, що у нас є Конституція, є право громадян збиратися мирно без зброї, обмеження щодо такого права встановлюється судом. І добавлю, що у нас є рішення адміністративного суду Києва про заборону встановлення малих архітектурних форм наметів у місцях проведення масових заходів. Що стосується присутності тих, тих чи інших осіб під час подій біля Кабміну, то я вам скажу, що це такі ж громадяни, як і будь-хто з учасників як Європейського Майдану, так і в підтримку діючої влади. Тому казати, що це якийсь там чи елемент, чи хто це там, чи тітушки, то такого однозначно казати не можна. У нас є громадянське суспільство, і кожен висловлює свою позицію.
Ні, просто у журналістів виникла така підозра, що це могли бути люди, яких сплановано туди поставили, тому що їх, ну, міліція нібито й захищала.
Міліція не планувала, міліція тільки відповідає за громадський порядок. Це люди прийшли в підтримку діючої влади. І тому вони стояли перед міліціонерами, і ви бачили, що міліціонерів не було щитів. Да, а те, що використовували протигази, то це було вже в зв'язку з тим, що були попередні спроби, і, по-перше, застосування газу відбувалося в першу чергу зі сторони мітингувальників.
А от як, як порівняти, всі міліціонери чи співробітники спецрозділу «Беркут», які були біля Кабінету міністрів, вони були всі з протигазами. Ті, які були на Майдані Незалежності і на Європейській, у жодного протигазу не було.
Ну, ви ж розумієте, що ми дивимося на ситуацію, яка складається, і, як то кажуть, виходячи з досвіду таких акцій, то на Майдані воно більш-менш там мирно проходило, але основний, як то кажуть, накал страстей відбувався саме біля Кабінету міністрів.
Але газ застосовували і там, і там.
Да? На Майдані?
Так.
На Майдані там, може, десь там такі незначні, але вже біля Кабінету міністрів це були радикальні фактично дії. І, до речі, за ці, за цими подіями, а також і вчорашніми подіями намагання штурму, значить, у нас відкриті вже кримінальне провадження, їх чотири, там три з них це за хуліганські дії і одне за опір працівникам міліції.
А що це за люди? Можна говорити про проти кого ці кримінальні справи?
Це по факту. Поки що по факту, але вже особи встановлюються. Вчора працівниками міліції за дорученням слідчих у встановленому законом порядку були доставлені до Печерського райуправління там ряд осіб, частину з яких після опитування було відпущено, а двох було затримано в порядку Кримінально-процесуального кодексу.
Це саме ті особи, яких затримали на проспекті Перемоги чи ні?
І на проспекті, і на Грушевського, і біля метро. Значить, у нас є відеозаписи, і по цим відеозаписам саме встановлювали цих осіб.
Ми просто вчора розмовляли з одним з тих, кого було затримано, причому його було затримано на проспекті Перемоги, їх було там семеро, вони їхали в невеличкому автобусі, його звати Андрій Слюз, ось що він сказав, послухаємо.
Угу.
Зібралися в дванадцятій годині їхати додому на зміну. Їхали по дорозі і зупинились на проспекті Перемоги. Три автобуса «Беркути» перекрили нам дорогу і за тридцять секунд всіх сім чоловік, які були в машині, викинули на двір головою до асфальту і почали масове ізбієння. В калюжах, як пушечне м'ясо нас повишвирлювали і почали копати. Та кількість беркутівців, які не приймали участь в побитті, вони стали колом, щоб люди не бачили, як працюють працівники міліції. Потім вони нас запхали в той автозак і посадили, і там сказали, ну що, бандьори, тепер ми вам дамо слава Україні. Кажуть, все, веземо вас в ліс, зараз вас там будемо вбивати. Возили нас годину. В кінцевому результаті завезли нас в Печерський райвідділ міліції. Прийшов працівник Печерського райвідділу, і я почав з'ясовувати причину, чого нас викрали, на яких підставах вони нас затримали. За те, що я виявив таку активність, мене цей працівник Печерського райвідділу міліції попросив вийти в коридор. На що я відмовився? Фамілія його Столяр. І два беркутівця, чи три, я вже не пам'ятаю, витягнули мене в коридор, і при цьому майорі популярно мені пояснили за допомогою палиці і кулаків мої права і законні мої вимоги. Затягнули мене самого першого в кабінет, де було двоє слідчих. Беркутівці, які мене туди заволокли, наказали опустити голову вниз, щоб я не бачив їхніх лиць, і на дорожку ще мені по спині і по голові надавали. Одна фраза, яка від них прозвучала: «О, бандьори, дамо ми вам тепер слава Україну», а друга фраза, яка в автозаку звучала, що ми за вас чотири дня вже не спимо і додому не можемо попасти. Вони в нас забрали верхній одяг, вони в нас забрали телефони, все забрали. Мені вдалося дивом один телефон сховати, і це нас врятувало. І, напевно, того я зараз з вами і говорю. Викликали ми швидку в райвідділ, швидка приїхала, нашого товариша одного, якого дуже сильно побили, на місці не могли надати допомогу, бо травми якісь були серйозні, повезли його в державну лікарню. В державній лікарні після приїзду туди працівників міліції відмовилися робити рентгенівські знімки. Приїхали народні депутати і повезли його в приватну клініку. Принаймні мене особисто били тільки сержанти, ряди офіцери цього собі не дозволяли. Самого старшого, кого я, в принципі, там бачив і позвонив, це був прапорщик. Хто там чи ними хтось керував, капітани, майори, тяжко сказати, голови донизу ми нічого не бачили. Але сам факт, що били і в райвідділі перед представниками даного райвідділу, це факт, який вони зараз отрицають, як то кажуть, що не було такого, але ж це було. Ми ж не винуваті в тому, що хлопців чотири дня додому не пускають. Мені здається, кожен громадянин має право на висловлення своєї позиції і своєї думки. А їхню агресію на своїх ребрах відчувати ніхто не спішить.
От така ситуація, зрозуміло, що якщо я не знаю, чи коїли, чи це саме ці хлопці були, які коїли ці правопорушення коло Кабінету міністрів, чи е, що там було, але те, що він розказує, ну, воно підтверджується чим? Тим, що вони побиті, і в них є ці побої, вони виглядають як побиті, і вони були в міліції, тобто їх же ж забирали з міліції. Чи буде, можете розказати всю цю картину з точки зору міліції?
Можу. Значить, ну, звісно, він там зі своєї, зі своєї точки зору так розказав дуже складно, але насправді вони чинили спротив працівникам міліції. Тобто нічого в нашому житті просто так не буває. Вони чинили спротив, і працівники міліції, відповідно до закону про міліцію, застосовували, могли застосовувати заходи фізичного впливу та спеціальні засоби. І наручники, і гумові кийки, і таке інше. Тому е, у нас, якщо, якщо у нього якісь є претензії, то нехай їх доводить у встановленому порядку. У нас нагляд за законністю здійснюють органи прокуратури, нехай звертаються, буде проводитись тоді розслідування і вже прийматися рішення.
Тобто йдеться, от е, саме, ви кажете, що е, вони чинили спротив при затриманні, так?
Так, так.
Я не думаю, що вони вже чинили спротив у самому Печерському відділенні.
Ну, дивлячись на те, що відбувається, то я не погоджуюсь з вами, що вони трошки знахабнілі хлопці молоді, вони ще, може, не розуміють, як себе поводити, ще у них такі максималістські погляди, тому я сумніваюся от, в їх, в їх словах. Можливо, да, лексика, за це лексику я не відповідаю, тому що це емоції, можливо, дати десь працівники міліції, але просто так нічого не відбувається в нашому житті.
Добре, якщо ці хлопці повинні понести відповідальність, чи понесуть відповідальність представники міліції, ті, от, зрозуміло, що сержанти, вони теж вони працюють за невелику зарплату, так, у них важка робота. Чи це, це, це можливо, кадрові проблеми міліції, так, що, що це теж пов'язано з малою зарплатою?
Ну, я не буду відповідати на ці кадрові питання, є там і соціальні всі, і я вам скажу, що працівник міліції – це теж громадянин України, правильно?
Так, звичайно.
І звинувачувати міліцію, що вона така погана, а всі, а ці учасники такі хороші, це неможливо, тому що яке суспільство, така і міліція.
Ні, е, ні.
І я, і я вам скажу так, що е, немає, якщо не було протиправних дій, не було б відповідного реагування міліції. Якщо е, поводяться громадяни спокійно, мирно, міліція просто е, стоїть поруч і споглядає за цим. Якщо вже йдуть протиправні дії, тоді міліція вже втручається.
Ну, от, е, ми, до речі, поставили анонс цієї програми на мережу Facebook і те, що пишуть нам люди. От Наталія Паленга пише, що вони нормальні хлопці роблять свою справу, натовп частіше їх провокує. Перепрошую, це був Дімон Картішкін.
Угу, угу.
Міліція, натовп їх частіше провокує, і мені дуже шкода. З іншого боку, пишуть, що от Наталія Паленга пише, влада – це представники народу, якщо влада не здатна приймати рішення, яких прагнуть люди, ми зробимо це за нею. І е, не потрібно порівнювати там продажних до тих, хто хоче висловити свою думку.
Вікторія Бондаренко пише, що Майдан – це не громадянська війна, тому давайте жити дружно з міліцією.
Дуже, дуже гарні слова.
От, оскільки Майдан не завершується, а життя е, продовжується.
Погоджуюсь повністю.
І от е, дійсно, що подекуди міліція поводилася дуже, дуже достойно. Мені самій доводилося спілкуватися з кількома міліціонерами. Щоправда, я запитувала, як ви думаєте, скільки тисяч людей зібралося на Майдані? І ну, те, що сказали мені ці міліціонери, воно дуже сильно різнилося з офіційним повідомленням того, про що повідомило Міністерство внутрішніх справ, повірте.
Але я теж я, я почув нещодавно, позавчора, по-моєму, по п'ятому каналу, теж дали цифру таку, знаєте, від ста до двохсот тисяч. Тобто, ну, десь так сто тисяч це так непомітно зовсім.
Угу, угу.
Да? Ну, дійсно, що організатори повинні показати правильно масовість, да? А ми, ми, как би, ну, ми намагаємося більш реально.
Так.
Не в бік зменшити, а більш...
Ні, так міліціонери мені сказали якраз набагато більше, бо це було ввечері.
Да?
І я йому кажу, скажіть, будь ласка, от як вам здається, скільки зараз тут людей? Це вечір був вже після акції на Кабміні.
Угу, угу.
Ну, я собі бачу, ну, може, чоловік п'ятсот. Він мені каже, ну, я точно не знаю, ну, тисяч п'ять є. Так що
І я, дозвольте, якщо користуючись нагодою, хотів би теж звернутися до от, учасників цих мирних зібрань з вимогою і з пропозицією щодо дотримання громадського порядку і не, не, не реагувати на, на пропозиції цих лідерів щодо там штурму чи щось таке, не реагувати на ці провокації. Тому що, як правило, ви зрозумієте, що дістається простому учаснику, а не тому політику, який закликає до таких дій.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ви можете телефонувати нам або писати у мережі Facebook. Я нагадую, що це програма «Ваша свобода».
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Ще раз чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Ставте свої запитання до начальника управління масових та спортивних заходів Департаменту громадської безпеки Міністерства внутрішніх справ України Олега Матвійцова, полковника міліції. Е, маємо запитання від слухачів. Говоріть, будь ласка. Говоріть.
Уважаемая ведущая, я хочу сказать, что кого вы слушаете, этого брехуна самонастоящего. Я видел, как они били этих ребят прямо в кругу. Так что пусть он не врет, негодяй.
Ви знаєте, ви знаєте, пане слухач, я теж там була, я так само бачила, як били. Це правда, що було, що били. Ми говоримо про всі випадки. І про те, як били, і про те, як захищали.
Ну, мабуть, у чого чоловіка своя правда, але я кажу, це не били, а застосовували заходи фізичного впливу, спеціальні засоби, відповідно до закону про міліцію.
Я б хотіла зараз запитати ось про що. Зараз недалеко від Києва зупинили автобус з п'ятдесятьма людьми. Там їдуть молоді активісти зі Львова, вони три дні не могли виїхати туди, ну, звідти, тому що там перевізники блокують виїзд, тобто обласна адміністрація забороняє перевізникам вивозити людей, ну, дозволяти виїздити. При цьому приватні перевізники сказали, що вони захищають так само свої права на угоду про асоціацію і хочуть до Європи, через те вони порушать приписи адміністрації і будуть їхати. І от частково їх місцями зупиняють, забирають паспорти технічні, там, документи на е, транспорт, забирають, знімають номери. Е, от як все це можна пояснити?
Ну, я вам скажу, що, можливо, такі випадки є, але це все робиться на законних підставах. Просто так, і якихось там письмових чи щось таких вказівок щодо там недопущення виїздів громадян немає, не існує. А це робиться в рамках закону. Якщо транспортний засіб не відповідає встановленим вимогам безпеки, то, то має право працівник міліції і, як то кажуть, і цей транспортний засіб і зняти номери, і поставити на штрафмайданчик. І я, я не сумніваюся в тому, що ці технічні транспортні засоби саме мали недоліки у технічному обладнанні.
От е, транспортний засіб, який виїхав зі Львова і вже десь близько години тому мав під'їхати до Києва, його було зупинено в Соснов... Сосновий Бір, здається. Це наша колега спілкувалася з Андрієм Приймаченком, львів'янином, який їде в цьому автобусі. Зараз дамо можливість вам почути радіослух.
Їдемо зі Львова на Київ підтримати друзів, товаришів, які є на Майдані. Ми вчора ввечері зібралися групою і йшли на автобус. Коли ми дійшли до автобусу, побачили, що у нашого водія забрали права даївці і зачинились в машині своїй і не виходили. Коли прибула допомога з дорожнього контролю і юристи, права нам повернули. Але потім на виїзді зі Львова даївці нас знову зупинили. Ті самі даївці, що нас не випускали зі Львова, і відволікши увагу водія, зірвали номери наші з автобусу задні, і номери зникли в невідомому напрямку. Після того активістами було перекрито дорогу, рух було перекрито впродовж двох годин. Гамаліївка називався населений пункт, біля якого нас зупинили. І наразі на в'їзді в Київ нас знову даївці зупинили біля зупинки Сосновий Бір. Стоїмо, і знову вони щось перевіряють.
От таке.
Ну, як, як то кажуть, не готовий по цьому конкретно відповісти, але скажу, що якщо є такі претензії до працівників міліції, тому треба йому, цьому молодому чоловіку звернутися в установленому порядку до, до міліції чи до прокуратури, на кого він там буде скаржитися. А що стосується, він казав, на дві, на два, на дві години перекривав рух транспорту, ну це, як то кажуть, порушив права інших громадян, правильно? Фактично обмеживши рух транспорту інших людей.
Маємо запитання від слухачів.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Олександр із Києва. Я, по-перше, хотів би привітати всю Україну з цими подіями, а Радіо Свобода подякувати від всіх нас, бо фактично це єдиний е, такий у нас зараз доступ до інформації.
Запитання одразу. Дякуємо, давайте запитання одразу.
Запитання, запитання таке е, до вашого гостя, як він думає про такий термін, як честь офіцера? Тому що я теж вчора був, мені вже за сорок, але я бачив на власні очі, як вчора хлопці ці хотіли в шоломах відбити цей нещасний бусик, як дійсно просто кийками попереду молодики молотили всіх. От. І зараз говорити, що цього нема, не
Про який бусик? Я перепрошую, про який бусик ви
Я, я знаю, я,
вірте.
говорите? Це про той, що С Б У, так?
я, я в курсі. Так, С Б У.
Угу. Ну, якщо можна, бо це запитання теж заплановане в мене було.
Ну, по-перше, учасники акції вчинили протиправні дії, і я думаю, що буде відповідне реагування. І я бачив особисто теж на відео, як ця дівчина, по-моєму, Чорновіл її прізвище, скакала там, билось скло.
Так, так.
Як, ну, яке право мали вообще люди пошкоджувати чуже майно, майно, кому воно не належало? Це проти, однозначно це протиправні дії. І коли працівники міліції просили припинити протиправні, народ не реагував. І тому було прийнято рішення ввести туди Беркут. Лише після того, як вже були, вчинялися протиправні дії у відношенні до осіб, які там перебували в цьому квартирі.
Очевидно, це запитання не до вас, вірніше, я точно не знаю, чи до вас це запитання, чи ні. А наскільки от цей підрозділ С Б У мав право там стояти і це все слухати?
Ну, чомусь у нас, у нас мав право, вони, люди вчиняли протиправні дії фактично. І ми реагували, да.
Ні-ні-ні, наскільки вони ж вчиняли протиправні дії, бо вони відчули, що там ця прослушка.
Ну, вони не реагували на законні вимоги працівників міліції розійтися і припинити ці шматування цього автобусу. Люди не реагували. Тому на законних підставах були працівники застосовували спеціальні засоби, кійки і, і там сльозогінний газ, наскільки я зрозумів.
Ну, моє запитання трошки в іншому.
Да.
Наскільки підрозділ С Б У мав право ставити цей автобус і от, ну, порушувати можливість спілкуватися?
А, а, а чому він не мав права? Чому не мав права? Чому люди там мають право бути, а працівники С Б У е, спостерігати за перебігом подій, вони щось когось затримували чи документували?
То вони там проводили якісь засоби технічні з тим, щоб не можна було зв'язком користуватися.
Ну, ну, ну є, мабуть, є і законні підстави, правильно. На нас покладається на правоохоронні органи забезпечення правопорядку, недопущення правопорушень і злочинів.
Зрозуміло. Маємо ще запитання. Не маємо запитань. Попрошу прокоментувати вас ситуацію, наприклад, в Одесі вчора невідомі особи ліквідовували наметове містечко прихильників євроінтеграції. Перед тим, як повідомляє Думська НЕТ, Одеський Євромайдан оточили понад сто міліціонерів, здебільшого офіцерів, і судовий виконавець, судовий виконавець зачитав рішення суду. От, тобто це влада забороняє місцева, і через те міліція опиняється, ну, в ролі виконавців, так?
Е, Міліція під час, е, значить, є, я вам порядок. Рішення суду є, є Державна виконавча служба, яка е, виконує це рішення, тобто оголошує безпосередньо, кому, до кого це рішення стосується, а працівники міліції забезпечують громадський порядок. Значить, під час е, оголошення працівником Державної виконавчої служби рішення суду про прибирання наметів учасники не реагували. І, і працівники е, комунальної служби п- намагалися прибрати ці намети, але е, учасники відносно почалась там якась е, штовханина, і тому втрутились працівники міліції вже і розвели учасників. Затримано трьох найбільш активних громадян, яких було доставлено до міліції, складено протоколи е, за непокору злісну.
Маємо ще одне запитання.
Це я так?
Так, так.
Значить, от мене дивує, що якось пройшло повз увагу один момент, розумієте. Працівники міліції кричать на українців «бендери». Це вони ругательне слово. Так що це за працівники? Це пси троєкуровські Путіним прислані? Чи це українці?
Чекайте, хто, про що ви говорите?
Там добре чистити треба цю міліцію. А?
Про, про який випадок ви говорите?
Ну, це ж розказував на, на перемозі. Я, я не був, я, я вперше чую.
Ага, зрозуміло. Ну, вам же вам пояснили про те, що емоції є у всіх, наскільки я зрозуміла, так.
Так, так.
Залишається не так багато часу до завершення програми. Очевидно, акції будуть продовжувати. Сьогодні вийшли студенти. Студенти багатьох вузів говорять про те, що вони виходять на страйк. Міністерство освіти і науки стверджує, що не потрібно продаватись, піддаватися на провокації, але студенти виходять, це молоді люди, і, очевидно, їм потрібно дати якісь рекомендації. Хотіли б від вас почути.
Так, однозначно, да. Я звертаюсь також, користуючись нагодою, до, е, зокрема до студентів. Сам колись був теж студентом, трошки е, такі ще максималістські всі замашки. І просто поводитися спокійно, мирно, тому що всі ми громадяни повинні поважати одного одного. Працівник міліції теж знаходиться на службі, і треба трошки якось е, більш толерантно відноситись. І ми будемо також однозначно відноситись до громадян. І я нагадую також, що у нас є, ніхто не відміняв кримінальний кодекс і адміністративний, тобто будь-які протиправні дії є відповідна кваліфікація і буде реагування відповідне.
Якщо підбивати такий сухий підсумок, буквально кількома словами, скільки порушень було здійснено на цей момент, скільки розпочато кримінальних справ?
Ну, кримінальних проваджень у нас по Києву чотири відкрито, і вчора по теж одне кримінальне провадження відкрито у Львові. Там студенти проходили біля обласної адміністрації державної і там розбили вікно в одному з, там, на першому поверсі.
Будемо сподіватися, що багато порушень не буде, що міліція буде з народом. А це була програма «Ваша свобода» з полковником Олегом Матвійцовим. Провела програму Інна Кузнецова.